13 березня Православна Церква згадує важливу подію – перенесення мощей святого Никифора, патріарха Константинопольського, який був непохитним захисником православ'я та шанування святих ікон. Святий Никифор зазнав гонінь від іконоборців, був скинутий з патріаршого престолу та засланий на острів Проконніс, де провів останні роки свого життя. Навіть після смерті його мощі залишалися у вигнанні. Але через кілька років, завдяки благочестивій цариці Феодорі та святому патріарху Мефодію, мощі святого Никифора були повернуті до Константинополя. Коли труну відкрили, всі побачили диво. Тіло святого через 19 років залишалося нетлінним і благоухало. З великою повагою та радістю мощі перенесли до столиці, де їх зустріли тисячі вірних. Ця історія нагадує нам про силу віри та непохитність у боротьбі за істину. Святий Никифор залишився вірним Христу навіть у вигнанні, і його життя – це приклад для всіх нас. Нехай молитви святого Никифора допомагають нам бути міцними у вірі, навіть у часи випробувань. Святий отче Никифоре, моли Бога за нас.